Як правильно підготуватись до здачі аналізу крові? Існують загальні правила підготовки до здачі аналізу крові. Щоб результати були точними, важливо правильно підготуватись. Здавайте аналіз натще серце. Останній прийом їжі за вісім-дванадцять годин до аналізу. Дозволено пити тільки воду без газу. Не можна пити чай, каву, молоко або соки. Обмежте жирну, солодку та гостру їжу за добу до аналізу. Вона може вплинути на рівень цукру, холестерину, ліпідів та ферментів в крові. Не вживайте алкоголь хоча б за двадцять чотири години до аналізу. Він може змінювати рівень глюкози, печінкових ферментів і згортуваність крові. Не паліть хоча б за одну-дві години до здачі крові. Куріння підвищує рівень кортизолу, адреналіну і лейкоцитів, що може спотворювати результати. Не навантажуйте організм фізично за двадцять чотири години до аналізу. Інтенсивні тренування можуть підвищити рівень креатиніну, лактату та гормонів стресу. Зберігайте спокій. Стрес може змінити рівень кортизолу, адреналіну та глюкози. Перед здачею за п'ять-десять хвилин посидьте спокійно. Якщо жінці потрібно перевірити гормони, спочатку варто проконсультуватися з лікарем. Він може призначити конкретний день циклу для аналізу. Якщо здається біохімічний аналіз крові, дотримуйтесь дієти за один-два дні до здачі. Якщо здаєте кров на вітаміни і мікроелементи, то не приймайте їх в день аналізу. Якщо приймаєте будь-які ліки, обов'язково повідомте лікаря, деякі з них можуть спотворювати результати. Якщо погано переносите здачу крові, повідомте медсестру, щоб уникнути запаморочення. Щоб результати були максимально точними, краще здавати аналіз в першій половині дня. І пам'ятайте, правильна підготовка – це запорука точних результатів. На цьому все. Бажаю вам завжди залишатися здоровими.